Всім привіт! Чергове повідомлення про зміни на нашому каналі. Відтепер всі фільми будуть мати заставки, які в різних фільмах можуть бути різними. До вашої уваги я представляю вам варіанти заставок. Отже, ви переглянули заставки, в яких в якості озвучення використаний приклад звучання так званої вовчої квінти. Що таке вовча квінта? Це тема окремого фільму. Про це ми з вами обов'язково поговоримо. А зараз я пропоную вашій увазі переглянути початкову і кінцеву заставку для електричних роликів, тобто роликів на електричну тематику. Щойно ви переглянули заставки для електричних роликів, в яких так само в якості музичного супроводу був використаний іще один приклад звучання вовчої квінти. Що це таке? Як я вже казав, це тема окремого фільму. Про це колись ми обов'язково поговоримо. А поки що підписуйтесь на наш канал, ставте пальці вверх або вниз, коментуйте і обов'язково, обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити багато чого нового та цікавого. А на сьогодні все. Бувайте здорові, до нових зустрічей!